Як ми йшли до двадцяти двох продажів на день при дві тисячі двісті гривень бюджету і вдарили обличчям в землю. Магазин ручного і електроінструменту. Клієнт хотів взагалі під тисячу роас по сто гривень ціну за конверт. Зараз бачите результат за перші два тижні роботи команди. Денег потрачено на одинадцять відсотків менше, конверсії на дев'ять шістдесят сто тринадцять, але роас на двадцять п'ять відсотків підняли. Ну і ось тут видно коефіцієнт конверсії і ці рентабельність. Бачите, як вона у нас рухалася перший, другий тиждень. На третій тиждень ми приростили плюс п'ятдесят конверсій, плюс дев'яносто кусків доходу. Четвертий тиждень вже сто сім кусків, ну сто вісім майже кусків доходу і ще плюс тридцять відсотків конверсії. Ні разу не перевищивши дві тисячі п'ятсот гривень денного бюджету. Перший тиждень я тут дивлюсь, на взагалі було шістдесят шість тисяч п'ятсот гривень оборот, хоча не вийшло на двадцять два. Ось отут у нас якраз були дойні корови, які вилетіли, бо не в наявності. Тобто довелось шукати новий товар, який би замінив цю всю історію.